Зберігай ці три поради, якщо ти фотограф-початківець. По-перше, не потрібно одразу купувати дорогу камеру, навчись знімати з тим, що є, навчись бачити кадр, налаштовувати камеру і вміти зробити прекрасний кадр там, де, здається, нічого класного на перший погляд і немає. Друге, навчись знімати в режимі М, вивчи налаштування своєї камери, вивчи, що таке трикутник експозиції. І е, ти маєш розуміти свою камеру просто ідеально і досконально. Не забувай також прочитати до неї інструкцію. І третє, не бійся публікувати свої роботи. Так, часом ти можеш натрапити на хейт, на якийсь негатив. Але і так само твої люди, які хочуть прийти до тебе на зйомку, вони про тебе ніяк не дізнаються, якщо ти не почнеш публікувати свої роботи. А ще знаєте, я кажу, що у страху дуже великі очі, насправді просто спробуй, страх лікується дією. Почни публікувати свої роботи, і ти не повіриш, але ти отримаєш набагато більше підтримки, ніж ти взагалі очікуєш. Якщо тобі були корисні ці поради, то підписуйся на мій профіль, в ньому дуже багато цікавого про фотографію.